Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про таку методику, як мікроструми в косметології. Що це таке, і більш детально розберемо обладнання компанії Alvi Prague XD-1000 Premium. Мікрострумова терапія – це перш за все електротерапевтичний метод впливу для досягнення косметичного та терапевтичного ефекту. Інноваційна розробка Alvi Prague у сфері регенеративних біотехнологій для обличчя та тіла. Мікрострумовий апарат Premium XD-1000. Апарат Premium XD-1000 генерує імпульсні струми малої сили в діапазоні від 40 до 750 мікроампер із різною частотою від 0,1 до 300 Гц. Метод у косметології реанімує функціональну активність клітин, стимулює синтез міжкліточного матриксу та колагену, нормалізує процес пігментації та гіперчутливості шкіри, відновлює систему лімфодренажу та показання до застосування мікрострумів – це широкий обсяг процедур, направлених на моделювання овалу обличчя та формування контурів тіла, ліфтинг шкіри або скорочення мімічних ліній та зморшок, лікарський електрофорез, або, як його ще називають, іонофорез, що покращує проникнення концентратів. Також це набряклість, пастозність тканин, жирна схильна до акне шкіра, фотостаріння, а також хронологічне старіння і целюліт. Косметологи та інженери компанії Alvi Prague розробили з цією метою платформу з оснащенням ергономічними маніпулами і насадками-електродами, що впливають на шкіру струмами малої сили 40-750 мікроампер та низькою частотою до 300 Гц. Які ж переваги апарату XD-1000 Premium? Це, перш за все, 14 автоматичних програм для роботи по тілу та обличчю, спеціально підібрані необхідні форми хвилі, полярність, частота та сила струму, простота та зручність у використанні. Ви тільки вибираєте програму, всі інші налаштування вже автоматично запрограмовані. Фактично, апарат XD-1000 виконує функціонал більшості електрометодик, що використовуються в естетичній косметології. Комфортність чутливості впливу струмом для пацієнтів під час процедури – це особливо важливо. Широкі технічні можливості пристрою передбачають різнопланове налаштування електричних імпульсів за інтенсивністю, частотою, полярністю, таких як позитивна, негативна або змінна. Формою хвиль, напрямом поширення – це монополярний або біполярний.
Платформа Premium XD-1000 – це гарантований результат ефективності процедур у медичній практиці косметолога.